На кухні пані Олени кипить робота. Господиня взялась за консервацію томатів. Усі овочі вирощені на власному городі. Чимало насіння господиня отримала від благодійного фонду М Х П «Громаді» в рамках акції «Посій насіння з М Х П».
Щорічно ми отримуємо насіння бурячка, моркви, капусти, квіток, редиски, петрушки, все вродило. Маємо задоволення від цього врожаю і є що банку закрутити, і все гарно родить.
Нині пані Олена, як пайовик компанії «Зернопродукт М Х П», є учасницею вже іншої акції «Збережемо врожай разом». Господиня отримала комплект брендованих кришок для консервації. Каже, такий подарунок приємний та корисний.
Дуже радіємо цим подаркам, тому що ніде, крім зернопродукту, цього не дають.
І насіння, і кришки отримують усі пайовики компанії М Х П за допомоги благодійного фонду М Х П «Громаді».
З насіння все і почалося, тому що регіон у нас аграрний, люди люблять землю, земля любить їх. Вони садять все, що можуть посадити, тому що насправді, ну, попробуйте в села заберіть землю. Її треба засіяти, а там ще якийсь клаптичок лишився, а ще квіточку, ще якийсь огірочок. І насіння дуже затребуване. Але ж його треба зберегти. І так почалася у нас акція «Збережемо врожай разом».
Компанія М Х П «Зернопродукт» та благодійний фонд М Х П «Громаді» дбають, аби люди отримали подарунки вчасно.
Кришки у нас поступають вже останні два роки, поступають завчасно, і ми маємо змогу поспілкуватися з людьми разом з тим і видати при цьому кришки. Працівники земельної служби виїжджають на локації, де ми збираємо людей.
Особливо цінна така допомога людям поважного віку.
Кришки нам конче потрібні. У нас городи великі, е, садки, нам потрібна закривачка, нам потрібно все. Є такі, ну, люди похилого віку, не можуть на базар піти, не можуть. А це, от, будь ласка, привезли.
Звісно, суттєво. Як у кого дві тисячі пенсія, а де в кого геть і дві немає, то двісті гривнів дати за упаковочку, а там упаковка не поможе, бо це ж село, кожної сім'я є.
Дві благодійні акції «Посій насіння з М Х П» з підтримки населення насінням городніх культур та «Збережемо урожай разом» для допомоги українським родинам кришками для консервації. Цьогоріч охопили понад сто тисяч пайовиків компанії М Х П з тринадцяти областей України.